Тиша, спокій, прокидаються Карпатські гори. А з ними учасники та учасниці літнього табору «Голосу Ромні» виходять на руханку. Їхній ранок сьогодні – це не повітряні тривоги чи вибухи, а рух і відчуття сили.
Я проводжу спортивні пробудження кожного ранку. Також кожного дня у нас є акваеробіка. І один раз на тиждень завжди ми проводимо тренінг щодо здорового харчування. Наші родини приїжджають у пригніченому стані, але під час табору ми бачимо, як змінюється їх настрій, коли проводяться ранкові зарядки. Вже з другого дня ми бачимо, що очі горять.
Я народилася в Горлівці, виїхала оттуда, тому що почали стріляти дуже сильно. Переїхала в Кривий Рог. Зараз живемо у нас в домі восьмеро людей. Посоветували мені, що є така можливість, що можна поїхати відпочити, розвіятися чуть-чуть, там, щоб подзабути все. Бо там теж стріляють дуже в Кривому Рогі у нас. І шахеди падали, і каби літали, падали.
Наші сімейні табори – це про любов, піклування, зміни, про добро і віру, про фізичне і психологічне відновлення.
На таборі «Голос Ромні» я проводжу індивідуальні консультації, індивідуальні сесії з травмофокусованої терапії, а також індивідуальні зустрічі з дитячо-юнацької психотерапії. Також за індивідуальним запитом я проводжу арт-терапію, в тому числі мандалотерапію, казкотерапію. Найчастіше батьки приходять з такими запитами, як порушення сну у дітей, порушення апетиту, автоагресивна поведінка у дітей. Ці проблеми формує саме війна.
В Кривому Розі зараз дуже напряжена ситуація, багато вибухів, дуже часто, і ночі, і днем, і утром. Вже страшно ходити по городі з дітьми. Звісно, це все впливає на психіку дітей. Діти поміняли місце, тут тихо, немає обстрілів, немає взривів цих. Звісно, їм краще тут. Розслабилися, тут гуляють, ходять, якби спокійно їм тут. Я розслаблена тут, все добре. Дуже гарні басейни, гарна природа, гарні гори, гарні дівчата. Команда взагалі супер.
За три роки проведення сімейних таборів ми отримали понад шість тисяч заявок для участі. До нас приїжджають вразливі родини, для яких наша підтримка – це можливість видихнути, повірити знову у цей світ і рухатися далі.
Головне для нашої команди – це те, що всі звідси виїжджають іншими. І всі вони починають вірити, починають з нами працювати далі. Цього року ми підтримали родини військовослужбовець, багатодітні родини, родини, діти яких є з інвалідністю, ромські родини, родини, які були в окупації, родини, які просто втомилися жити під постійними обстрілами. І нам ще так багато треба зробити разом.
От саме такі ініціативи, як от сьогоднішній наш табір, який організував «Голос Ромні», вони є дуже важливі для психологічного та морального відновлення. Тут тихо, гори, спокійно, вибухів нема, криків нема, гарно дуже. І люди починають потрошки розслаблятися. Тут якби і українці разом, і роми разом, абсолютно нема ніякого бар'єру. Спілкуються, всі за одним столом сидять, їдять, і ніхто нікому не тикає. Ти ром, а ти українець. І я думаю, якби таке би частіше би було, були би якісь пришвидшення у цій інтеграції. Ми прагнемо демократії, ми рухаємося у Європу і ми сповідуємо європейські цінності.
Наш сімейний табір – це не просто кілька днів у горах, а вклад у майбутнє родин, які продовжують переживати війну. Це радісні очі дітей, котрі нарешті починають спати всю ніч, а не прокидаються в тривозі. Це спокій мам, які знаходять підтримку і відчувають, про них піклуються.
Хочу сказати вашій команді велике дякую.
Я відчула, що це було навіть більше, ніж я очікувала. Я зарядилася, наповнилася, відпочила.
Таку щирість вашу, за такі теплі серця.
Це найкращий був відпочинок. Зараз буду плакати. Вам дякую.
Вже третій рік поспіль наша організація «Голос Ромні» організовує та проводить літні табори для родин в Карпатах за підтримки нашого німецького партнера Kindernothilfe. Цей проект важливий в контексті відновлення України. Ми вважаємо, що відновлення України має бути людиноцентрованим та гендерно чутливим. Подібні проєкти створюють саме громадські організації, а частіше жіночі громадські організації, які стають на передовій гуманітарного реагування та відновлення України. Наша рекомендація до наших партнерів – підтримувати організації громадянського суспільства, виділяти фінансування та бути їх вірними партнерами, адже з самого початку війни саме ми стоїмо на передовій і допомагаємо людям, які постраждали від війни, яку розпочала Росія.